Вітаю, вітаю, любесенькі. Ну що, дочекалися нарешті на моєму каналі Костильов Онлайн і Ірина Клевер. Пані Ірина, вітаю вас.
Вітаю, Дімочка.
<laughs> Я вже радий вас бачити. <laughs> Ми не бачились. Любесенькі, якщо будемо багато з пані Іриною говорити і сміятися, це знаєте, що ми дуже давно не бачились просто. Нам треба наговоритися, як то кажуть.
Так.
Пані Ірина, лютий. Лютий, і я х-, мільйон же ж питань, і люди. Наступний раз, до речі, друзі, зроблю ефір, але перед цим наберу ваших питань, що вас хвилює, тому що я розумію, що нас дивляться не, не ті люди, що там дивляться. Якось так влаштований YouTube. Ви напишете, я повибираю з того, але цей раз уже, вибачте, будуть мої питання. Пані Ірина, лютий, третя річниця, м, війни. І ми ос-, я вас декілька разів питав, і вам декілька разів карти монотонно повторювали, що не буде вже третьої річниці. Слабо віриться, але я розумію, що в цьому житті що хоч може бути, особливо в Україні. Давайте подивимося на сьогодні. Буде третя річниця війни, оці повномасштабного вторгнення? Ось цього лютого, двадцять другого лютого.
Угу. Зараз подивимося. Зараз я перепитаю, бо вони кажуть війни або вторгнення. Що ви маєте на увазі? Зараз я перепитую.
Вторгнення.
Щас. Щас, щас. Ага. А, дивіться, а, не буде, бо це вже не вторгнення. От якось так мені кажуть, вторгнення вже закінчилося. Але ще буде щас, відзнака, а, відзнака, відзнака, тобто ще будуть воєнні дії. Що це значить? А, це значить, що вторгнення як вторгнення, воно вже закінчилось. Воно просто переросло в щось інше.
Да. Угу.
Отак.
А в що переросло?
Угу.
Питаємо, що, в що переросло це?
Так, подивимося. Повномасштабну війну.
Угу. Тоді питаємо.
Так розумію, да, вторгнення, ну там а, певний план був щодо вторгнення, а воно переросло в війну.
Угу.
Так.
А чого так карти реагують на формулювання питання? От прям до слова прикапуються. Я прямо це відчуваю.
Ну, мої так прикапуються. Може, якісь інші не прикапуються, мої так прикапуються, бо я така.
Да, прям прикольно. Ну, це правильно.
А у кожного таролога корт, е, карти – це продовження, ну, як у мечу самурая.
Мгм. Да. А давайте, да, тоді питаємо так, пані Ірина.
І карти – це продовження.
В ц-, ну, от в лютому закінчиться п-, повномасштабна війна? Оця війна, в що переросло воно?
А, ні, ну ми вий- війдемо в паузу. Оце пауза.
Уже в-, уже вийдемо, уже вийдемо в паузу, да?
Да.
Мгм. Добре, тоді продивимося процеси, які в березні оця війна між Украї-, між Росією і Україною закінчиться?
Мгм.
Не стовідсотково, но майже. Дев'ятка перевернута – це е, вісімдесят п'ять відсотків.
Хорошо. В квітні, до двадцятого квітня війна між Росією і Україною закінчиться?
Ні, ми просто в якусь фазу перейдемо, що буде вважатися, що нема війни.
Хорошо, що це за фаза буде?
Щас. М. Пропозиція договору з двох сторін. Тобто кожна з- е, країна буде, буде надавати свої пропозиції для урегулювання питання. І це е, не один день.
Мгм.
Це буде певний період часу.
Хорошо, в квітні, е, з- зупиняться обстріли, бойові дії зупиняться?
Час. Мгм. Це вони кажуть, перепитуй. Щас. Та у квітні цього календарного року чи закінчаться бойові дії? Мгм. Застигнуть. От фраза така: застигнуть. Якби був е, отшельник прямий, а я б сказала да. Перевернутий – це як е, застигший, щось таке буде заморожений.
Заморожений?
Да, о, слово підходить. Щас. Заморожений, да. Заморожений, поки, знову цей лицар пентаклів, поки е, сторони будуть видавати свої бачення, як можна закінчити війну. Так.
Хорошо. А, а коли а в цьому році розморозиться? Ес- Якщо заморозилось, то ж має роз, або розморозиться, або не розморозиться вже.
Не розморозиться, воно е, просто через цю заморозку воно перейде в фазу, а, м, щас, е, фазу стаціонарну. Тобто так буде тривати довго.
Окей, ок, я зрозумів вас. До, до квітня місяця цього року Україна деокупує Херсонську область? Тимчасово окуповану?
М. Вони підуть, але не через деокупацію.
Хоро-
Тобто не ми їх виганяємо, вони йдуть. Понятно?
Ага. А, тобто, давай так, давайте так, до квітня, мі- до, квіт, до, до кінця квітня росіяни покинуть Херсонську область лівобережну, тимчасово окуповану?
Да. Це то, що випало. Ось вони є, а ось їх немає.
Мгм.
А от це через наказ. А ось основний розклад, вони йдуть. До кінця квітня вони йдуть.
<coughs> Це така буде умова?
Да. Це приказ. А приказ на о, основі чого?
Це приказ.
Той, хто їми керує, дасть такий наказ, приказ.
Хорошо.
Ось о, керуюча людина.
Мгм. А, так само дивимося Запорізьку область, тимчасово окуповану. В, до, в- до кінця квітня двадцять п'ятого року російські війська, росіяни, в, їхні, в- ворог покине область, тимчасово окуповану територію?
Не всю область покинуть, ну хто ще залишиться, відлюдник перевернуть.
Хорошо, я зрозумів. А, тоді питаю так: Росія збереже через Запорізьку область сухопутний коридор в Крим в двадцять п'ятому році?
М, Формально да, но по факту ні. Пояснять, що це значить?
Да, да, поясніть.
А, спочатку да, збереже, а потім тут башня перевернута і дорога. Тобто ця дорога, цей транспорт буде обстріляний. Ну, не транспорт, а дорога буде обстріляна.
Угу. Ці процеси в договорах, які будуть на квітень місяць, вони будуть більше в інтересах України чи більше в інтересах Росії?
України. У України будуть якісь певні питання, які не можна обговорювати. Тобто вони от такі, такі і такі. Да?
Ага.
А тому я вам показую, да, о- от, оце значить.
Да.
Да? А щодо Росії, в них дуже багато передумов, але тут дурак прямий каже, що е, ті передумови будуть впроваджуватись не ті, а якісь інші. Тобто вони поміняють процес.
Тобто те, що зараз говориться, не ще триста разів поміняється до, до моменту, що воно має бути, да?
Так. Да, да, да. Ось ось зупинка, і потім придумали нові.
Угу, окей. Щас ми дивимося. Любесенькі, на- ми знаєте, п'ятдесят третя бригада до нас звернулася, має, має їх повністю укомплектувати. Тут пані Іриною ку ар-код, і в мене Монобанка, будь ласка, донатьте, нам треба шість дронів, три денних і три ночних. Дуже важливо. Станьте спонсорами перемоги, любесенькі, це дуже важливо.
Угу. Угу.
Давайте спита-, спитайте в карту, ну, відволічемося. Зберемо ми їм ці зараз швиденько на ці дрони? Десь тисяч шістсот, я думаю, сімсот.
На, на шість дронів, да, шістсот. Ой,
Ну, може більше, ну, там стільки дронів.
щас, подожди.
О, друзі, це пішла ігра. Це все, друзі, що це значить, що сто процентів збираємо. <laughs>
Ну, дев'яносто відсотків назбираємо.
Любесенькі, я вас вірю. Ви маєте нам стати спонсором перемоги. Пані Ірина, я, коротше, а, а що це таке?
<chuckles>
От є, друзі, бачите, трошки у нас пані Ірина якась окрема хімія. От я прям відчуваю, що так між нами, як, наче як плотна вода. От що це таке? Якась, наче як таке плотна вода от між нами. Я не можу пояснити, що це таке.
Це енергія така, у- у- ваша і моя, вони діє, з- е, в, щас іде фраза, в поєднанні роблять щось своє.
Да.
Отак.
Інтересно, друзі, я прям відчуваю таке, знаєте, як ото в фільмах, коли з, з, з екрану хтось вилазить до вас, <laughs> я таке відчуваю.
<chuckles>
<laughs> Тому, може, і ви таке відчуваєте, тому і любите наші ефіри. Пані Ірино, Зеленський в лютому місяці подзвонить Путіну, поговорить з ним?
Мгм. Ні, він перенесе. Не в лютому.
Ну, ви знаєте, я вже не перший раз хочу вас спитати, що дає українській владі наглість оцю диктувати умови?
Після лютого.
Бо виглядає, що вона якийсь є все-таки, ну не ведуться, як, знаєте, як барани, все-таки щось копитом б'ють.
Ну, є. Це або є, або його нема.
Ну, підґрунтя яке?
Да?
Ядерна зброя чи що це таке?
А яке підґрунтя? Щас подивлюсь. Угу. Зброя, яка б'є далеко, сильно і багато. Да.
Це наша чи це чу-, ну, партнерів?
Наша тільки в стані вироблення.
Да.
А, ну, мені кажуть, я вам показую, наша в стані вироблення.
Да.
Да? А то, що вони мають завзяття, це то, що їм дали а, в обмеженій кількості, і вони його тримають, ну, тобто не тратять, да? Не пуляють куди не надо, не надо.
Мгм.
Тоже показати, зараз покажу. Так, ось о дали. Тут десь була королева. Ага, ось о певна кількість, ось о вони його економлять, ну, тримають, да, притримують, да? А король, це значить, як надо, вдарим.
І росіяни про це знають, да, я розумію, правильно?
Щас. Да. Все знають.
Все знаю. Скільки, що, чого, все знаю.
А в них є таке?
Зброя?
Аналогічне, да.
Ні, нема. Такої нема. Похоже, є, але воно в чотири рази менше за потужністю, ніж та, яка в нас.
Хорошо, а а що за ціль тоді буде, якщо наші приміняться, яка ціль буде? Ціль по чому?
Щас.
Це загроза для чого в Росії? Для яких об'єктів?
Ну, по Красній площаді, ну, там, де вони засідають, оці всі можновладці.
Ну, я теж просто щось подумав. Я перед тим, як спитати, в мене була така думка. Але, ну, ви думаєте, дозволять ударить по Кремлю?
Да. Ні, не дозволять. Не дозволять. Щас, почекайте. Не дозволять, але не треба доставати. Бо якщо достануть, то можуть ослушатися.
Да. Я понял. А на сьогоднішній момент Путін хоче домовленості, хоче перемовин? От Пу- давайте не Путін, а оця вся верхушка Кремля, яка управляє.
Мгм.
Тобто це збірний образ цей.
А оця вся, це саме,
Ну, там же вони якось рішають всі разом, я не думаю, що там одна людина рішає.
повністю, да, оце
Да.
хоче. І закінчити хоче, і є їм що запропонувати хоче.
Мгм.
Угу.
Да, тоді <chuckles> цікаво. Путін, е, ой, Трамп сказав, що на наступному тижні він готовий зустрічатися з Зеленським.
Угу.
Буде зустріч?
Чи Трамп на наступному тижні зустрінеться з Зеленським? Да. Почекайте. Ем, так, стоп. А, тут буде домовленість, а от на саму зустріч щось не вийде зустрітися. Домовленість буде.
Мгм.
Щас я подивлюсь, що не вийде. Щас. У нас Трамп світлий, да? Зеленський темний. М. Або, ну ось вони обоє їдуть, обоє.
Мгм.
Оце Зеленський, а оце Трамп. Вони обоє їдуть.
Мгм.
Але от зустрічі нема. Вони її пере... А, вони її переносять. Вони її пере... Щас цього переносять. Мгм.
Комусь поплохіє і, йому, і це перенесуть. Що, дивиться, кому поплохіє?
Да.
Щас. Ну, тут кажуть, що Зеленський приймає умови. М, Умови – це умови зустрічі.
Да-да-да.
День, день, дата.
Да-да.
Щас, а это і що, як його там, Трамп? Трампу поплохіє. Так, ось і Трампу поплохіє.
А що, серйозно чи давление? Ну, знаєте, може б отравили там, вмирає.
От тільки хотіла сказати, е, йому, його хотять отравити, бо тут є чаша і красна серветочка. Тобто тут е, вокруг нього ходить о- оця небезпека.
Мгм.
А, тому а, тут щось він вип'є, і воно йому якось не, ну, як в народі кажуть, якесь не то, да? М, І він перенесе зустріч. Ні, буде все нормально з ним, буде все нормально, нормально.
А, ну ви ж <coughs> Тому що на тому тижні він же сказав, що його, якщо ну, кажіть, кажіть.
Ну, ну трійка мечів за ним ходить.
Бо він сам сказав на наступному на минулому тижні, що якщо мене уб'ють, він каже, то в мене є все готове, щоб стерти Іран з лиця землі. Тобто він почав про це публічно говорити. Не це ж значить, що людина вже з натякає, да?
Угу.
Тобто це пряма мова.
Угу. Угу.
<coughs> Так, любесенькі, ставимо лайк, підпишіться на мій канал, на канал пані Ірини Клевер і скрізь пишіть коментарі. Дуже багато коментарів. Е, добре.
Угу.
Цікава тема. А все, а от з Путіним буде публічна зустріч у нього? Або з двійником Путіна?
Трампа?
Да.
Ща. Давайте так.
Ну, після того, подождіть, після того, як стане Трамп, Трамп виживе, воно, він зустрінеться з Зеленським все-таки?
З особою. Так, а, щас. Трамп зустрінеться все ж таки з Зеленським. Угу. Да, да, да.
Нормально, да?
Да.
Дай Бог, дай Бог, що я живе здоровий. Ну-ну-ну. С-, с-, Трамп з Путіним поба-, зустрінеться все-таки?
І що, Трамп з Путіним, да? Щас, Трамп з Путіним зустрінеться. Поки не можу сказати, всі дороги, всі дороги закриті до Путіна.
Угу. А мо-, а може він...
Поки
Да-да-да.
що, Дімочка, не почула?
Я не просто не почув останнє, що, що, що?
А, це дорога закрита до Путіна.
Так.
Закривають.
А може він не хоче саме з Путіним говорити? Може він буде чекати вже, хто там наступний буде?
Щас. Трамп, е, може, з Путіним не хоче говорити. Він хоче, Путін не хоче. Трамп хоче, Путін не хоче.
А що Путін не хоче? У мене пішла інформація, боїться. Що він боїться його чи що?
Угу. Він закривається, боїться, да. Угу. Да.
Ну, все одно Трамп дотисне Путіна.
Назустріч.
Ну да, на свої умови даже, щоб переламати його.
Поки, поки ні. Поки ні.
Мгм. Окей, любесенькі, да.
Луна, луна, луна.
Ох.
Розумієте, так, виходить, чим більше він тисне, тим більше над ним загроза.
Мгм.
Трампу.
Да, да.
Понятно?
Е, пані Ірина, чи правда, що путінська в- прокремльовська влада е, каже, що Україна должна визнати, офіційно визнати окуповані території, ну, т- такі, як вони є, що вони російські, або в тому статусі, який вони є, який він є на, на сьогоднішній день, типу Д Н Р, Л Н Р.
Д Н Р, Л Н Р. Смотрим на, на них.
Давайте на них подивимося.
Угу. А, це, знаєте, як їм треба для їх его. Тобто ми перемогли.
Ага.
Тобто, знаєте, що нам, от фраза така йде, нам не важно, що буде з ними, ну, з тими територіями. Ми можемо їх вам потім і подарити, віддати, там, не знаю, що ще зробити. Але визнайте, що ми перемогли.
Да.
Оце вони хочуть.
А давайте подивимося офіційно. Україна ви, в, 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 їх е, визнає, ну, отаким, в такому статусі, які вони є.
Угу. Так, і примітка буде тимчасово. Тобто не зовсім, а тимчасово.
Угу. Тобто ми давайте спитаємо, чи буде потреба визнавати тимчасово окуповану територію Херсонщини за Росією? Тому що з нашого розкладу в мене, в мене сталося враження, що вони уйдуть звідти раніше, ніж доведеться це робити.
Не, не, на- не треба визнавати. Л Н Р, Д Н Р треба визнавати буде. Ну як треба?
Угу.
Умови будуть ставити.
Ну, типу, умова така буде, да.
А Херсонську не треба ставити умови.
Мгм. А по Запоріжжю тепер питаємо. Запорізькій області.
Щас. М-м. Не треба.
Тобто я...
Дурак, до цього не дійде. Да.
Що буде на територіях звільнених Херсонської і Запорізької області? Чиї там будуть війська? Україна, Росія чи П- Америка з партнерами?
Щас. Україна і Америка з партнерами.
Мгм.
Україна. Росія. Тут багато карт, я вам просто ітогові показую.
Да-да.
Америка з партнерами.
Мгм. Добре. Америка побудує тим- базу військову на цих територіях Херсонської і Запорізької області?
Да. Не зразу, десь на третій рік, ну, побудує.
Що це для України? Яким це боком для держави Україна повернеться?
Захист. Захист від можливих а, таких самих нападок.
Через деякий час Росія нападе знов на Україну?
Якщо не укріпить кордони, то да, через три роки.
А якщо а як
Ось не укріплений кордон. І не укріплений він на десять відсотків. Тобто, якщо ліпить кордон і сказати, хай буде, ну, типа, як ото робиться, робимо, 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 а потім, та ладно, там вже.
Мгм.
Ото через той кусочок вони і полізуть. А оце вони вертаються і нападають. Але це при умові, якщо отут ми, ну, профукаємо будемо, давайте будемо просто казати, да, якщо ми отут профукаємо.
Ну, то це оце порада від карт?
Да. Це попередження, це не порада.
А як с як що м, давайте так, оцей момент, коли війна заморозиться, да, з якоюсь зупинкою, на території України будуть уже будуть війська Америки стоять?
Ні, вони потім прийдуть. Потім, з часом вони прийдуть.
Ну, от я питаю, за цей момент, поки їх нема, Росія піде на Україну знов?
Ні.
Ні, да?
Ні.
Мгм. Окей. До дев'ятого травня Зеленський відмінить мобілізацію і військовий стан? В відмінить військовий стан?
Ну, прям до дев'ятого ні. Після дев'ятого – да.
У нас до дев'ятого діє в в військовий стан, поняли?
От.
До до дев'ятого числа.
До дев'ятого ні, а після – да. Ну, карти, а, ну, на, принаймні мої, вони буквально розуміють. Тобто, якщо з десятого, то це значить до дев'ятого ні, а з десятого – да.
Да. З десятого ж може бути відміна військового стану, да?
Да, щас я перепитаю ще. Угу, да. З десятого, да. Ну, не прям з десятого, ми ж спитали, чи може бути, може бути.
Да, да.
Тобто чітка відповідь, чи може бути, може бути. Понятно? Отак не може бути. Отак. А отак може бути. Так.
Боже, дай Бог. Все-таки, е, карти кажуть нам, що ми вже ми вже рухаємося до давайте так. Це означає, що ж ми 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 рухаємося до миру.
Угу.
Да?
Щас.
Да, ну ми застрягли дуже а, в точці кінця, я скажу так. Ми рухаємось. Ну, оця карта болота і оця перевернута. Тобто ми а, застрягли а, саме, ну, давайте так, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків ми застрягли. Ну, воно резинове таке, знаєте, як
Да, а а це застрягло чого? Нема рішення, немає волі, нем чого причина застрягання?
Ситуація стримується не нами, не людьми.
Мгм.
Є якісь певні обставини, які, а, з якими треба рахуватись, і ці обставини нам допомагають.
Да. Мгм.
Якщо ми не будемо а, з ними рахуватись, то ми не отримаємо те, що нам треба.
Мгм.
Щас, тут багато карт, я вам покажу. Бо в мене завжди поема.
Да.
Як його тримати? Отак.
Тобто вони зупиняються, ну, друзі, якщо ви дивились наші ефіри з пані Іриною, ви там зараз вкладаєтесь в голові, але зараз ми повторимо це. Давайте так, все-таки вони зупиняють, але ї-, вирішення їхніх питань по-, на, в світовій арені, вони вже їх майже вирішили?
Щас. Вирішення питань на світовій арені по Україні, да?
По-, ми ж, у нас було в розкладах таке, вони мають рішити свої питання десь, щоб закінчилась війна в Україні.
А. Щас, щас, щас. Да. Вони вже вирішили питання. Да.
Мгм.
І з Україною теж вирішили питання.